Перевіряємо документи у всіх чоловіків віком від 18 до 60 років.
Ваши документы, пожалуйста. Нестеренко Александр Александрович. Номер жетона 04 14 98. Це додаток до жетону, да?
Це посвідчення.
Ні, там написано посвідчення.
Так, да, це посвідчення, якщо ви бачите.
Где? Ну, вытяните до полного ознакомления.
Я маю право не витягувати.
Да не, ну до полного ознакомления должно быть написано.
Для повного ознакомлення. Що вам не зрозуміло?
Ну, где там посвідчення? Где написано посвідчення?
Ну, так а що вам не зрозуміло в цьому?
Там не написано посвідчення.
Ви маєте право пред'явити
Ну, по 32 вы меня, да, пункту второму вы меня остановили.
частину другу, не пункт, частину.
Частина, это что значит?
Я вам тільки що її роз'яснив. Я ж не маю повторювати її декілька разів.
Ну, никак не относится к этому блокпосту.
До чого не відноситься?
Наказ коменданта есть, да?
Наказ коменданта номер 1, да. Ви маєте, да, ви маєте пред'явити документи, які посвідчують вашу особу.
Номер один. Могу ознакомиться.
На законну вимогу. Ви ж спросили мене пред'явити вам документи, я вам пред'явив.
Едем в райотдел.
Для чого?
Ну,
Ну, спочатку ви будете.
это время сейчас 11, 11:52.
Ви повинні проїхати в центрально-міський ТЦК та СП, обновити ваші дані.
Нет, я ничего не должен. 11:50, 11:52 время сейчас. Время пошло моего. Остановили, вы меня задерживаете.
Так, а ви не затримані.
А что-то, я тогда поехал.
Ви не затримані. Як це ви поїхали? Я маю право вас вимагати посвідчення водія або паспорт, який посвідчує вашу особу.
Нет,
Разом із документом.
Олександр Володимирович, це в ваших інтересах, по-перше.
Я вас предъявил, я вам предъявлял.
От приїхало наше керівництво, або ви добровільно прослідуєте в своєму транспортному засобі, та
Доброго дня.
Не, едем в райотдел.
без черги, без черги.
Едем, а?
Так ми так і їдемо. Їдемо в райвідділ.
В райотдел едем?
Трошки візьміть правій, пожалуйста, бо тут в'їзд. Протягніть сюди.
Мгм.
Максимально правіше, щоб не заважати.
Галахівська 37 проживаєте?
Все. Можна було б, звісно, ближче трошки. До правого краю. Маю на увазі. До територіального відділу.
Не, мы куда не будем туда ехать. Мы едем в райотдел или что?
А що ми будемо робити?
У меня 11:52, вы меня остановили, время пошло.
Ну, в райвідділ.
3 часа вы можете, либо вы оформляете протокол задержания, либо едем в райотдел установление 3 часа, сколько там для установления.
Давайте сейчас складаємо протокол затримання.
Вам, вам краще.
Вопросов
Едем в райотдел, поехали в райотдел.
Вам рекомендують кращий алгоритм. Ви самі не хочете.
Віктор, зрозуміло, зараз складемо адмінпротокол, поїдемо. Не надо никого уговаривать. Протокол значит протокол.
Прошу правовую помощь адвоката.
Все предоставимо. Згідно 59 статті Конституції України вам буде надано безоплатну правову допомогу згідно закону України про надання безоплатної правової допомоги. Вам зрозуміло? 14, 13 стаття закону України про надання безоплатної правової допомоги чітко зазначає, що коли ви перебуваєте, да, біля посадової особи в адмінвідділі, ми вам в обов'язковому порядку її надамо.
Дописано.
Це службове приміщення.
Ні, це вже тоді этот. Так. А какой адрес на революционном? Каким ТЦК?
Центрально-міським РТЦК та СП.
Мгм. Давайте РТЦК, ви скажете, указуйте, куди.
Центрально-міським.
Адрес.
Центрально-міським РТЦК та СП.
Я же сказал, я сам подъеду туда.
Я вас розумію з усією повагою, але ж ми будемо діяти згідно чинного законодавства, а не на ваші.
Будет мне время. Вы меня сейчас... Нет, чинное законодавство не говорит о том, что вы меня должны сейчас отсюда взять. Остановили проверку документов, я отдал документы. Вы сказали, что я нахожусь в каком-то мифическом розыске.
Вам зрозуміла підстава затримання?
И нет.
Для складання протоколу. Вам зрозуміла підстава? Може, ви не розумієте?
Протокол задержания.
Алло. Ну що складаємо?
Ну, на основании чего?
Алло. Не на основании, а для чого? Алло.
Ну, да не, ну.
Давайте, може, вам не зрозуміло саме з якою предмету ми спілкуємося. Ви були зупинені на блокпосту, де під час перевірки було встановлено по наявним базам про те, що ви перебуваєте у розшуку Центральним міським РТЦК. В зв'язку з чим для складання протоколу за невиконання чинного законодавства щодо мобілізаційної Проводив. Ви будете зараз затримані і доставлені до.
Это незаконно.
Ну, це ваша думка.
Я протестую.
Для того, щоб надати і ви скористалися в порядку 59 статті Конституції України, вам надана буде безоплатна правова допомога. Які є запитання? Згідно 55, 56, 63 і 59 Конституції України, ваші права захищаються судом. Ви маєте на компенсацію завданих вам збитків посадовими особами, ви маєте на безоплатну правову допомогу, визначену законом порядку, ви несете відповідальність за відмову дачі пояснень у відношенні себе або близьких родичів, коло яке визначене законом. Я вам роз'ясню, з моменту затримання ви маєте право на телефонний дзвінок, ви маєте право повідомити або своїх родичів, або за місцем праці.
Я прошу адвоката.
Я вам пояснив, коли ми вам надамо адвоката, коли ми будемо у службовому приміщенні, я вам його викликаю. Якщо вам ще якась норма закону не зрозуміла, задавайте запитання, я вам відповім.
Вызовите 103 скорую, мне давление.
Викликайте 103, водію потрібна швидка медична допомога. Зараз викликаємо.
Вызывай. 103. 185.
Які є запитання, запитуйте. Я також попереджаю, що якщо ви не будете виконувати законні розпорядження, буде наступати відповідальність, визначена статтею 185. Суворе, злісне невиконання законного розпорядження поліцейського.
Вы скорую вызвали?
Так, викликаю.
Пожалуйста.
Виконуєте законне розпорядження поліцейського. Ні, наступає відповідальність, визначена статтею 185.
Законное, вот именно законное.
Злісне невиконання законного розпорядження поліцейського.
Злісно? В чем злісно?
Так, злісне.
Я ничего не нарушил, вы меня остановили по статье 32 части 2.
Тому що вам зараз, коли буде складено протокол затримання, вам буде висловлена вимога прослідувати з нами. Ні, будете, ну, давайте викликати швидку. Я не розумію, ви гаєте свій час і наш.
Не, я никуда не поеду. С вами я никуда не поеду.
Ну, та це ви. Ну, буде застосована фізична сила.
Все. Ну все, составляйте протокол.
Буде зараз складати.
Составляйте протокол, все. Меня остановили, я предоставил документы, все.
Вас де зупинили? На блокпосту, який офіційно наказом коменданта нашого міста проводиться заходи фільтраційні, і у тому числі одна із вимог — контроль та перевірка по всім наявним базам. От ви б'єтесь в базі ухилянтів. Що вам ще? Що вам ще раз?
А.
По-моему, по 560 статье там это добровольно вообще-то.
А що таке 560 стаття?
И вот это все это постанова. И это все экспериментальное, вот это вот обновление данных и так далее. Это все экспериментально. У меня просто в другой машине документы лежат.
Експериментально що?
Так что экспериментально вот это вот обновление базы данных вот эти и так далее.
Ви самі.
Ви не зрозуміли саму підставу.
Точно так же обновление те же самое по постанове, то же самое там касается, не касается цивильных граждан.
Як вас звуть? Як вас звуть?
Только на добровольной основе.
На добровольній основі що?
Все.
Саме. Ви ж розумієте, ви трішечки путаєте нашу функцію з ТЦК.
Да я...
Наша функція в базі ви значите, що ви в розшуку, ми повинні викликати.
Да какой базе?
Що?
Какой базе? Какой?
В нашій службовій базі.
Ну яка, как база называется?
Призивник вона називається.
Призывник? Нема такой базы.
Так. Ну, у нас є.
У вас это внутреннее, она не касается розшуку.
Службова, так.
Розшуку, вы знаете, что такое розшук? Чтобы объявить человека в розшук, то надо бы, чтобы были
Ну, ви більше знаєте, я бачу.
Ну,
Ви в цьому плані
следственные действия, надо, чтобы было
ви серйозно?
більш.
через суд это все розшук.
Ви серйозно?
А вот это ваше внутреннее, как бы, оно нас не касается.
А, да, алло. Я пробачаюсь.
Ну что?
Не, мы сейчас говорим за эти выходные, не за те. Не слышно. Да. Это что пишете? Документы есть? А что вам пишет? Информация есть у меня? Да?
Хорошо. Первый. Все, добре.
Ну, веземо первого, там будуть рішати.
Михайло Владимирович, да, обращаюсь к вам.
Кажіть, хлопці.
Слышите меня?
Да.
А я не вас, я к Владимиру Александровичу.
Це ж Олександр Владимирович.
А, я думала,
Поліцейський захід, согласно 29 статті Закону України про Нацполіцію, це дія або комплекс дій превентивних або примусових заходів, який обмежує певні права і свободи людини, застосовується відповідно до закону для виконання повноважень поліції. Він повинен законний, необхідний, пропорційний і ефективний бути. Я зараз, як посадова особа, сумісно з моїми співробітниками приймаю рішення припинити поліцейський захід в зв'язку з вашим плохим самопочуттям. Тому в порядку з пункту 7 ми припиняємо статті 29 поліцейський захід. Тобто ми припиняємо затримання, ми припиняємо будь-які адміністративні дії. Вам бажаю міцного здоров'я і якщо у вас є скарги по затриманню, можете зараз їх відобразити, я можу вам надати аркуш.
Олександр Вікторович.
Зараз.
надо йому розписатися?
Так.
Де?
Тут є графа скарги.
Ви зможете розписатися?
Да, жалобы есть.
Отут?
Пишіть, скарги є.
Я пожалуйста.
Давайте, у вас є 3 хвилини, зайдіть, покажіть, щоб все у вас було оформлено.
Угу. Угу.
Давайте швидко, 3 хвилини і ми їдемо.
Ось тримайте. Можете ознайомитися.
Ви можете присісти.
Зараз час 12:55. Тут зараз час ставиться, що ви звільнені в 12:55, час затримання в 11:50, та коли ви спілкувалися з нашими співробітниками з самого початку. Вони вже це все зазначили. В порядку 210, тобто ми вас ніде не доставляємо, не затримуємо. Ось, якщо ви бажаєте написати, що ви маєте скарги, ось тут пишете. Маю скарги, а потім можете звернутися на лінію 102 або зі своїм адвокатом обжалити наші дії.
Різна є реакція.
Вам аркуш надати?
Є люди спокійно. Є люди спокійно їздять на ТЦК, а буває, відбувається тиск, і буває, що
Підстава припинення заходу вам зрозуміло?
Я вообще сейчас сложно соображаю, чтобы что-то подписывать, если честно. Я не понимаю ни почерка.
В графі, якщо ви бажаєте скарги, що ви маєте, можете написати «маю скарги». Не маєте, не маю. Я поставлю прочерк, якщо ви нічого не бажаєте писати. Тому вирішуйте самі. Я ж не можу за вас.
Я подписывать не могу, я не вижу, не понимаю, что там написано.
Ну, це
Угу. Я вас вірно зрозумів, що ви відмовляєтесь підписувати, так?
Я не понимаю, что там. Давайте я сфотографирую.
Ну, аби це тільки було проблема.
Не трогайте.
Уже нерви не здають, здають просто.
Ні, то треба було, щоб двері закриті були.
Да, Все на не надо.
Ну, ми б спарилися там.
Пані фельдшер, є у нас за те, що давлення, можете, як бригада 103, що ви на тут відмітка є про те, що
Покажіть.
Да, подержи.
Там написано?
Бригада 103.
Та він вже десь уже писав, підожди. Зараз воно вже.
Заяви та зауваження зроблені за отримання
Спитайте, бо може перепитали.
Що, так? Бригада, що
А то машина ваша вообще?
Да, камеру.
Ну, то спринтер чи?
Дозвольте мені ще хвилинку, я ознакомлю.
Да.
Ну, ви ж рішите, а що з його машиною?
Я отдам, они приедут, заберут.
Олександр Володимирович,
Що, ми написали, що ви
Да.
дивіться, я був змушений скласти протокол про адміністративне правопорушення згідно статті 125. Получається, це злісну непокору законній вимозі поліцейського при виконанні службових обов'язків. Це стаття 185. Згідно статті 63 Конституції України ви маєте право не давати пояснень щодо себе, своїх близьких родичів, коло яких визначено законом. Також згідно 268 статті КУпАП ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання.
Все, їм треба їхати, да.
Будете розписуватись? Розпишіться про те, що вас ознайомив.
Дайте
Что?
Та розгляд справи буде в Центральному міському суді 21.08.
Что это такое?
Папку підкладіть. Вам не спортимо.
Тобто ви відмовляєтесь, так, від підпису і копії протоколу?
Я в таком состоянии, что не понимаю, что там написано, что вы мне вообще говорите.
Ну, але я вас ознайомив.
Я не понимаю, что.
Будь ласка.
Так.
Все?
Побачите, десь може ми різко.
Піднімете?
Гарного вам дня.
Ну, все нормально, давайте.
Да, до побачення.
То рабочий момент. Лейтенант.
Казала, хай двері закриті будуть.
Александр Владимирович, мы вас задерживать не будем ввиду вашего здоровья. Закрываем протокол задержания. Вам правову допомогу викликати чи ні? Олександр Владимирович.
Не сильно гаряче?
Ну, сейчас у него якраз же там магнезия, действие ж магнезии.
Як вам?
Вже скора помощь приїжджає, ви достали, я вже не знаю, о чому далі розговорювати, якщо чесно.
Так, звісно.
Вірите? От, ну як з вашої сторони некоректно як.
Ребята, мы тоже вірите, ну, а с вашей?
По закону все делаете, блядь.
А ми вас вообще, я вам слова ще не сказав, ну я вже вас достав.
Не, ну, молодой человек такой вопрос задал, у него серьезно давление.
Ну як то так виходить?
Ну что, мы шутим или мы, ну, прикалываемся?
Вы считаете, вы правы в этой ситуации? Я не хочу с вами даже обсуждать даже.
Если дальше разговаривать, то и вы не правы, и мы не правы.
О,
Не сильно гаряче?
ну так сейчас пошло.
Да. Ну, тепло должно быть.
Где-то и вы, бывает, поступаете неправильно, где-то, может, ну, у меня голос.
Ага.
У меня голос такой грубый, просто по натуре, по жизни. Если вам показалось, что я нагрубила.
У меня мать ваша года. И я могу различать это все, у кого какой.
У меня голос такой грубый.
Надо просто, просто не создавать там, где нету конфликта.
Может, он. Я не создаю. Я нахожусь на работе и выполняю свое, ну, как бы, свою работу выполняю.
Я на вас. Главное, что вы осознали. Говорю, главное, что вы осознали. Вы услышали? Все находятся на работе, у всех.
Ребята, ну просто, ну честно, с вашей стороны это, когда полиция вызывает на пьяного, которому нахер не надо скорая помощь, понимаете? И они хотят дыхаться, чтобы скорая помощь забрала. А когда человеку реально надо помощь, ну.
Так вот я и уточнил. Все, мне говорят, я задерживаю и объяснил это.
Когда приезжаешь, стоит
Вы слышите меня?
Так, давайте всі спокійно.
нет, я вас понял, вы нас тоже поймите.
Да, да.
Все.
Когда мы приезжаем, стоит четыре патрульных и говорят: «Заберите его».
А мы всех прекрасно понимаем.
Говорю, это что, вытрезвитель это? Ну, а куда мы его денем?
А он не человек.
Или когда в военкомате.
Нет, так он пьяный просто, он в медицинской помощи.
Свет, все, успокойся.
Вот, давайте логически рассудим. Он нуждается в медицинской помощи?
Нет.
Він нас посилає і кричить, що йому помощь медицинська не треба, а поліція заберіть його, бо щоб поліція ж не тягатися, бо він лежить під кустами.
Куда мы его заберем?
Ви знаєте, а з моєї сторони ви без нас не приїжджаєте до таких, бо вон зразу каже диспетчер: приїжджайте, а
Віктор, все, все, да.
Да, мужики, поверьте,
потім скора помощь приїде.
Час ночі.
приезжаем, а когда вас вызывают, а вы.
Все, да, успокойтесь.
Час ночі, і
Давайте вже закінчимо.
Да, Віктор.
у нас написано: викликає перехожий.
Все нормально.
Далеко це ми викликаємо потім поліцію. Викликає перехожий. А що перехожий робить в час ночі в городі, якщо комендантський час, правильно?
Не сильно гаряче?
І вообще в час ночі перехожий.
Да, по
Ти,
По всьому тілу.
всему этому прям, да.
якщо чоловік, значить, ти должен
Ну, не сильно гаряче?
Не.
дочекатися швидкої допомоги. А ми приїжджаємо і ми під йолочками шукаємо, де ж тіло лежить.
Ви не простужений?
В протоколі відобрази
Бо перехожий,
У меня точно давление скакало.
бригада 103, тиск 220, фельдшер такий.
Да, високе.
Обов'язково. Попередній один тиск пише, так я розумію?
ну, гіпертензивний криз.
Гіпертонія 220 на яка там
Ну, зараз скажу.
Это что вы без
Свет, кардіограф достань, будь ласка.
А там як викликано ШМД, бригада 103, фельдшер такий, тиск такий, такий, госпіталізація до, нам повідомлять, яке саме відділення, якої лікарні.
Зробимо кардіограмку.
Це для того, щоб потім пояснити, чому особа була нами не доставлена до райвідділу, тому що їй медична допомога.
А він задержаний що, за нарушення? Чи це як ТЦК?
Это их не.
Да?
Проверь.
ТЦК хотели отвезти. Это незаконно вообще.
Ёбнутая работа, ёбнутая
Ну,
Все, не нервничай.
Иногда домой приходишь, на помощь не хватает, мне до такого
так, я пишу.
Поставте мені ось сюди кардіограф.
работа.
Угу.
Ну, таке щось.
Зацепила.
На
Тихонько, голочку мне.
Рапорт ШМД.
Вот таку.
Ви нам зможете зараз надати якийсь документ про те, що хоча б фото, що особа була госпіталізована,
А ну,
Я старша бригади.
щоб долучити його до протоколу затримання?
ну,
Як вас звати?
Сергій.
Сергій.
Маслянко прізвище.
Если вам треба якийсь документ, це можна тільки на швидку, на терміналі, на третьому етажі вам видадуть справочку.
так отделе справку.
Да, ми не можемо, на
На
Що ми
жаль.
даний тоді період нам буде достатньо запису з бодікамер, на які ми будемо посилатися.
викликали? Ага, ти вже, Ліля, спортила требник. Типа это. Ладно, все.
Чого я спортила?
Що це? ШМД викликано.
Ладно, все, проехали. Ну, ты на нем написала километраж, я уже
Діагноз. А що це частина?
То старий.
приготовила.
Частина
А, ні?
Нет, я написала.
школи ушкоджено. Не виявлено.
Зажимайте ручку.
Комочка, запятая.
Не требник, а этот.
Бригада ШМД номер 103, фельдшер.
І тиск.
Бригада 103, старша фельдшер Трофимук.
Ого.
В целом, если вам надо его уже везти, можете ехать, вы не
Не, нам надо, чтобы везти в больницу, нам надо, чтобы сделать кардиограмму. Потому что в больнице там же тоже
Я роблю кардіограму, бо такий протокол.
Трофимук. Трофимук ЛМ.
Ну так, мені треба, щоб ладошками кверху.
Ви потім не будете підписувати рапорт електронний.
Угу.
Всю інформацію розписуєте, подаєте всі дані, але останнім абзацом, що особа
Ну, да. Було госпіталізовано.
Олександр Владимирович, скільки вам повних років?
51.